Дбаю про себе у Чернівцях відкрили простір психологічної підтримки. Проєкт реалізований спільно з фондом USAID. Він вже діє у 8 регіонах України. У Чернівцях простір працюватиме на базі двох найбільших університетів міста – Чернівецького національного університету і Буковинського державного медуніверситету. На відкритті побувала і наша знімальна група.
Проблема ментального здоров'я стала актуальною з повномасштабним вторгненням.
Програма «Ти як» сьогодні є відомою в світі завдяки м'якій такій владі, дипломатії, м'якій силі першої леді про проблеми і потреби, найголовніше, України в збереженні психічного здоров'я, залучені у ці процеси багато міжнародних організацій.
Надавати психологічну підтримку чернівчанам відтепер будуть і у вищих закладах освіти.
Якщо раніше в нас була тенденція щодо студентів, то тепер у нас багато звертаються викладачів щодо про допомогу. Тому що все ж таки робота в умовах війни, вона виснажлива. Ми всі люди. І ми всі, ця війна для 21 століття занадто тривала і занадто виснажлива. Ми не спимо, ми переживаємо у більшості з нас рідні, близькі на війні.
Простір «Дбаю про себе» працюватиме на базі соціально-психологічного центру ЧНУ. У Національному університеті нині понад 14 тисяч студентів. Вони зможуть звертатися по допомогу. Аналогічний простір працюватиме і в Буковинському державному медичному університеті.
Ну, у нас вже це відбувається, і центр наш працює за кількома напрямками. Перший і основний – це індивідуальна консультація за запитом. За останні кілька років середня кількість звернень в нас коливається від 400 до 600 індивідуальних консультацій на рік. Однак ми маємо велику кількість різних активностей, які передбачають груповий формат роботи.
Приміщення для психологічного простору «Дбаю про себе» надали університети, а матеріально-технічну базу забезпечили міжнародні партнери.
Безпосередньо де є запит, потреба в громади, де велика значна кількість внутрішньо переміщених осіб, які постраждали від наслідків війни члені, де багатько членів сімей військовослужбовців, ветеранів та загиблих.
Психічне здоров'я – державна проблема, та міська влада у Чернівцях сприятиме створенню умов для покращення ментального здоров'я населення.
Також ми говорили про військових, які будуть повертатись. По завершенню війни, після перемоги, вони не так легко будуть повертатись до цивільного громадського життя.
Їхній стан психологічний в сім'ї, в родині, в суспільстві, в педагогічному колективі, викладацькому колективі, науковому, це також буде впливати на оточуючих.
Звернутися до психологічних центрів «Дбаю про себе» у Чернівцях можуть як молодь, так і дорослі. Консультації і поради надаватимуть безоплатно. Олена Крічко, Ярослава Боячук. Новини C4.